Главные темы в прямом эфире. Честно, прямо сейчас.
Да, Дима, ну вот эти трагические события, которые здесь произошли в Мукачево, они подняли наружу проблему с добровольческими батальонами. Вот у нас есть бизнесмен Юрий, человек, который зарабатывает все своими деньгами. Я так понимаю, у вас есть негативный опыт общения с правым сектором.
У мене є негативний опит, і я вам скажу, що з самого початку я був прихильником, як і багато людей на Україні, в Закарпатській області, прихильником правого сектору. Навіть більше я скажу, що я був їхнім спонсором.
Але що потім сталося?
А потім сталося те, що їм, мабуть, сподобалося дармові гроші, і вони почали вже самі приходити і спочатку лякати, а потім пропонувати свої послуги. Типу вони будуть у мене, ніхто мене не буде чіпати, ніхто. А я відмовився від їхніх послуг, тому що я кажу, що я бізнесмен, районний депутат, мені не треба, я ні від кого не боюся. Є правоохоронні органи, нехай вони мене охороняють.
А зараз от не боїтесь, що все-таки можуть потім поквитатися?
Я дуже боюся, тому що 22 січня був наїзд ці всіх 18 чоловік, які сьогодні, один із них вже мертвий, були у мене у релаксі, такі ж самі озброєні. І на закінчення, це було 9 березня, мою машину ці ж правий сектор взяли вщент, ну не вщент, але протаранили. І на сьогоднішній день порушені дві кримінальні справи. Я рахую, що в цій всій ситуації повинна міліція, СБУ. Якби вони в той час прикрили і не дали їм можливості їздити так із автоматами, цієї трагедії в Мукачеві не стало б це.
Дуже дякую. Дякую. Дім.